Ми вже розповідали про урочисті лінійки, які відбулися першого вересня у різних навчальних закладах області. І хоч наступний сюжет теж присвячений цій темі, мова у ньому піде про особливих учнів.
Ув'язнений тридцятирічний Тарас Бойко, учень випускного класу Товмачицької вечірньої загальноосвітньої школи других-третіх ступенів. До навчального закладу ходить щодня. Дорога недовга – дві хвилини. Проте у супроводі охорони. Вже три роки відбуває покарання у виправній колонії у Товмачику. Через рік буде дома, в Чернівцях. За цей час планує здобути середню освіту та в стінах установи скласти З Н О і вже на волі вступити до вищого навчального закладу.
Та хотілося б на економічний.
У класі Тараса Бойка двадцять учнів, наймолодшому дев'ятнадцять, найстаршому тридцять вісім років. Улюблені предмети випускника – математика та географія. Чоловік розповідає, навчання за ґратами майже нічим не відрізняється від звичайної школи. Урок триває сорок п'ять хвилин. На день таких не більше чотирьох. Розпочинається навчання о шістнадцятій годині. Проте, якими б хорошими не були умови для перебування та навчання, чоловік дуже хоче на волю. Робить усе можливе, щоб переосмислити життя та змінитися.
Першим ділом нормально себе поводжу, вчуся, не порушую.
У Богдана Болюка традиція – щороку на перший дзвоник приїжджати до виправної колонії. До установи голова Коломийської районної ради їде для того, щоб поспілкуватися із засудженими.
Таким людям треба більше підтримки, більше турботи для того, щоб вони стали на той достойний шлях життя. Вони такі самі громадяни України, як і ми з вами.
Начальник управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк приїхав, щоб підтримати засуджених учнів.
Держава про них не забуває, і вони здобували ту освіту, яку будь-який учень на волі здобуває, і могли продовжувати своє життя і бути повноцінними членами нашої держави.
Директор місцевої школи каже, в установі є ув'язнені, які не вміють ні читати, ні писати, але якщо вони мають бажання вчитися грамоті, то з ними займаються.
Кожного року такі приходять, а вони мають можливість бути зараховані в число учнів нашої школи. З ними є окремо працюють наші педагоги, вирівнюють їхні знання, ну і вони здобувають базову середню освіту.
Школа за ґратами працює вже вісім років. Тут незмінний педагогічний склад – одинадцять викладачів. Колектив школи щороку починає навчальний рік з однієї кількості учнів, а до останнього дзвоника їх значно менше. Проте вчителів це не засмучує.
Це свідчить про те, що частина учнів покинула цю установу. А причини такі, що вони мають можливість достроково звільнитись або пом'якшити режим відбування покарання.
Бажання засудженого вчитися в школі має велике значення, розповідає начальник Коломийської виправної колонії номер сорок один Ігор Туркалевич.
Засуджений, який добросовісно відноситься до праці, також проявляє бажання навчатися в школі. Значить, він вже проявляє своє, то, що він виправляється, готовий до виходу до суспільно корисного життя в суспільстві.
Людина стає, пере- ну, перевиховується.
Для гостей, які завітали на свято Дня знань, адміністрація закладу провела екскурсію установою, а засуджені підготували святковий концерт. На завершення пролунав довгоочікуваний вересневий дзвоник.